Дот Хатчесон, "Сад метеликів", сторінка 21. Того першого тижня мені щодня підсипали до вечері якусь гидоту, що мала мене приспати. Удень поруч зі мною залишалася Лайонет, але інші дівчата, а їх, схоже, було чимало, тримались осторонь. "Це цілком нормально", – сказала вона мені якось за обідом, коли я заговорила на цю тему. "Чужі ридання й істерики вганяють інших у стрес", – зауважила вона, смакуючи салатом. Хай там ким був цей загадковий садівник, їжа в нас була чудова. Більшість намагаються триматися подалі, поки ми не зрозуміємо, як новенька усе сприйме. Більшість, але не ти. Комусь усе одно треба робити те, що я роблю. Чужі сльози якось переживу, якщо доведеться. Уявляю, яка ти вдячна мені за те, що я не влаштовую істерику. До речі, про неї. Лайонет крутила в пальцях виделку, якого до того підчепила шматок курки гриль. Ти взагалі плакала? А був сенс плакати? Здається, ти мені сподобаєшся, якщо я тебе не зненавиджу.